Добрий день всім, шановна громада, любителів мотоциклів і мотоподорожей. Ви на каналі Олександр Стасюк подався в мандри. І я сьогодні знову подався в мандри. Вирішив проїхатись такою гарною дорогою поліською. Не буду казати, в яку сторону. Може, хто догадається, будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк. Давно я не знімав відео, хоча їздив регулярно на мотоциклу. Нарешті я встановив шолом мотогарнітуру, приладнав камеру і можна вже знімати мотоблоги на ходу. Довго вибирав кріплення на шолом, яке би підійшло якомога краще до мого шолому, так, щоб його не споплюжити. Нарешті я його придбав, встановив зараз в зеркало, якщо побачите, отак воно виглядає наперед. Я трохи пізніше покажу. Їду не поспішаючи, тому що дорога гарна, в лісі, настрій відповідний. Проїхатись, насолодитися літом, тому що воно вже скоро закінчиться. Сьогодні вже 11 серпня, скоро будуть холодні ночі, хоча вони вже і так не теплі. Я купався, вода в річці трошечки така вже прохолоднувата. Закрию візор, може буде так краще, менше буде піддувати. Хоча я їду на невеликій швидкості. Що хочу сказати на рахунок кріплення на екшн камеру. Як ви бачите, воно кріпиться спереду на стрічку двостороннього скотча такого міцного. Я її трошки підрізав, щоб вона була такими лініями, сказав би так, в одному дизайні з мотошоломом. Ну, стало непогано. Я вже привик, що в мене камера спереду. Це мені подобається. Мені подобається той вид, який вона знімає попереду. Видно і панель приборів, якщо я голову опускаю. І видно спереду дорогу дуже гарно. Скажімо так, зручне місце для камери. Дорожка тут вузенька, вона не широка, але вона такої непоганої якості. І весь час в лісі. Їду тихенько, тому що боюсь, може якийсь звір вискочити, тому що на протязі тих 2,5 років, що йде війна, охота заборонена і дичини розвелося в лісі досить багато. Кози вискакують, і вже я бачив неодноразово, правда, так поодаль, але вони вже перестали боятися, виходять на дорогу, легко перетинають. Це можна побачити не тільки оленів, косуль, а навіть і диких кабанів. Я вже не кажу про качок, про різну птицю, яка розплодилась у великій кількості. І це добре. Мені це подобається. Тут є десь таке гарне містечко, люди беруть водичку. Зараз, якщо я його не проїду, хочу до нього під'їхати. Хоча водичку я маю, я купив в магазині, а ось воно, по-моєму, тут і не воно. Трошечки далі.
Люди сюди приїжджають брати джерельну воду. Ну так, їду не поспішаючи, в задоволення. Не люблю я швидкої їзди. Я не контролюю мотоцикл, мені це не подобається. Моя швидкість 90, 95, до 100 максимум. Це мій крейсер. Ну, при обгонах, звісно, можна придушити більше, тим більше мотоцикл це дозволяє. Дуже легко розганяється, має досить непоганий запас потужності для моєї ваги. Я вже про це неодноразово розказував, але тим людям, які про це не чули, можуть послухати. Для мене мотоцикл підходить якомога найкраще. Це не є тур ендуро в чистому його вигляді, це є, скоріше за все, це є дорожній мотоцикл, скажімо так, лайтовий такий паркетник. По дорогам такої середньої якості він себе дуже класно відчуває, якщо виїжджаєш десь на бездоріжжя. Із-за того, що дуже коротка підвіска, короткоходна, що передня, що задня, що вилка, вона досить, я б сказав би так, жорстка, і тому вона дуже погано відпрацьовує на таких ділянках дороги, які мають, особливо на грейдері, там, де дорога приймає вид пральної дошки, я б сказав би так, або з такими ямами, не дуже комфортно їхати. Можливо, резину треба ставити, можливо, треба щось робити з заднім амортизатором, з вилкою, замінити масло на більш рідке, щоб вона м'якша стала. Ну, я цього робити не буду, тому що я по дорогам такої якості не їжджу, по грейдерам, так що мене все задовільняє. Напевно, я вже проїхав те місце, до якого я намагався доїхати і там зупинитися. До речі, я з собою взяв традиційно свій кавовий набір і десь по дорозі буду шукати гарне місто, якщо я його знайду, містечко таке гарне. Не перестаю я милуватися цією дорогою гарною, лісовою. Сьогодні трохи вітряно так, але тут в лісі досить непогано, так спокійненько. Ще хочу протестувати, як буде в цьому шоломі новому працювати петличний мікрофон, який під'єднаний до екшн-камери, до моєї GitUp. Чи буде краще, чи буде гірше у порівнянні з моїм попереднім шоломом МТ. Там було досить так, я б сказав би, шумновато. Тут буду сподіватися, що тут буде краще. От я зараз візор підняв, і ви, напевно, відчуваєте по звуку, да, як звук міняється. Візор піднятий, візор закрив. І такі, я чую навіть сам, що звук такий трошечки глуховатий. Задоволення отримую. Не поспішаючи нікуди, милуючись красотами. Все ж таки Полісся — це дуже гарний край. Ліси, озера, болота. Мені подобається.
Поки що я не бачу ніякого такого місця гарного, де можна було б зупинитися. Дорога трошечки погіршилася, бачу ямки. Давно ніхто нею не опікувався, але все ще вона непогана для такого мотоцика, як мій. Привітаємося з людьми сільськими, які в селі живуть, їм це дуже подобається. Вони самі досить культурні люди, вони здороваються з кожним, тому що села вони маленькі. Люди один одного знають, вони привикають вітатися один з одним. І тому їм приємно, коли якась навіть незнайома людина, проїжджаючи або проходячи повз них, вітається. Скажімо так, сільський етикет, він на рівні. Завдяки тому, що тут немає інтенсивного вантажного руху на цій дорозі. Дорога побудована вже досить давно, напевно, вже років 20-25, але вона ще досить в такому непоганому стані. Вітаємося з байкерами. <laughs> Так, я вже проїхав, напевно, кілометрів з 20 і так і не побачив ніякого місця такого, де я міг би зупинитися і заварити собі каву смачну. Ще одна хиба з мого боку. Не взяв я вершки, тому прийдеться все одно їхати в маленьке поліське містечко, в магазин і купляти собі вершки. Шукати вершочки, тому що без вершків кава не смачна. Для мене, принаймні. Можна з цим, звісно, сперечатися. Хто яку любить каву, я люблю з вершками, щоб вершки були якомога жирніші. О, це мій варіант кави. <laughs> Так, ну ось маленьке поліське містечко, яке називається Народичі. В'їжджаємо в нього, шукаємо гарне місце. Поки що я не бачу. Навіть пам'ятки починаються. Так, шукаємо магазин там, де продаються вершки.
Бажано, щоб там ще був і термінал, тому що я не маю наявних коштів готівкою. Що ще хочу сказати, що у 2022-му це містечко зазнало удару перше кацапської навали, яка йшла сюдою по все місце, на Київ наступали. І тут були досить такі, ну, не в самому місті, а у передмісті були доволі такі жорсткі бої. Але, слава Богу, все минулося для жителів цього містечка. Байкери грузять мотоцик на причіп. Щось, напевно, сталося, що він їхати не може сам. Але їх там багато, тому зупинятися не будемо. Хоча з точки зору байкерського етикету необхідно зупинятися і питати про допомогу. Угу. Так, я бачу, продукти є, магазинчики є. Проїдемо по головній вулиці, побачимо, що тут, як тут, як живе це маленьке поліське містечко. Воно зазнало шкоди внаслідок Чорнобильської катастрофи у 1986 році, яка сталася в квітні місяці. Тут була друга зона з усіма наслідками, з хворобами, які люди відчули на собі, але тим не менше народ звідси не виїхав, воно і далі, це містечко, живе. Як бачите, люди живуть. Ніхто звідси не поїхав, не втікав. Так, люди пристосовуються. Хоч, може, і не дуже, не дуже тут комфортно жити з точки зору цивілізації. Хоча ви ж знаєте, що зараз інтернет і всі інші блага цивілізації вже є в кожному селі, а я думаю, що в цьому містечку вони є і подавно. Так що будемо вважати, що тут народ нічим не обділений. Ну, от будемо їхати назад і будемо дивитися, де пристати, в якому магазині, щоб щось купити вершочків до кави. Так, це, напевно, центр, я так думаю. Доїхав я до центру. Да, економ-продукти. Сюди ми і зайдемо, напевно, на зворотньому шляху. Поки що проїдемо далі. Побачимо.
Дорога в центрі хороша. Вибоїн мінімально. Можна їхати. Ну що ж, скажімо так, ну, не закинуто. Охайно. Не можна сказати, що тут щось таке, якийсь такий вибух якогось, будівельний бум. Ні. Але містечко живе. Всі хати, які я бачу, всі жилі, всі живуть. Деякі є закинуті хати, але їх, ну, не так багато. А те, що є, підтримується в належному стані, тому містечко живе. Навіть кафешки, вон, бачите, працюють якісь. Можна попити смачної кави. Рух мінімальний, правда. Автомобілів мало. Людей на вулицях теж небагато. Але сьогодні неділя, я думаю, що друга половина дня, люди сидять по домам. Хоча сьогодні погода вроді як нормальна, але що їм в такому містечку? Де їм тут розважатися? Які тут такі заходи культурні є, щоб народ виходив і якось спільно проводив час? Так, ну що, ми тим часом виїхали вже на околицю міста. Ще трошечки проїдемо, розвернемося і будемо тримати курс назад. Як я вже сказав, так я ніякого такого гарного місця і не знайшов, де можна призупинитися і попити кави. Так, ну що, вершки я купив. Буде кава з вершками. Тепер залишилося мінімум, що мені треба зробити, знайти гарне місце до кави. Парк місцевий, напевно. Свято-Миколаївський парк. Автостанція. Ага. Автобусний рух тут є, залізничного руху тут немає. Маленьке містечко. Чуть не проїхав, довелося розвернутися.
Зона рекреації. Це так, ну, випадково я сюди глянув. Випадково глянув, дивлюся, а тут щось у лісі таке гарненьке. І дивіться, нікого немає. Ну, мені повезло. Угу. Ну, досить непогано. Досить непогано. Мені подобається. Не очікував. Ви тільки подивіться на. Так. Ну, от таке місце я побачив з дороги. Голову повернув праворуч, бачу, а тут красота. Мій мотоцик. Ну, дивіться, яка тут альтаночка. Досить така непогана. За цією альтанкою є ще місце. Тут можна таким декілька компаніям розміститися комфортно, один одному не мішаючи. І качелі є, все є для того, щоб гарно відпочити. Вон там такий мангал під дахом. Ну, досить непогано, мені подобається. Під'їзд хороший. Гарно, тільки люди, я бачу, сміття кидають і за собою не прибирають. Це погано.
Прекрасна лісова кава. Дуже смачна, насичена, справді по-байкерськи. Супер! Ну що ж, гарне місце, але треба, на жаль, додому. День вже закінчується, сьогодні неділя, завтра понеділок, до роботи, тому будемо їхати додому. Але містечко гарне, треба буде сюди повернутися обов'язково. Таких місць у нас на Житомирщині багато, слава Богу. Це тішить. Ліс такий гарний тут, мох. Я думаю, що будуть гриби. У нас вже такі дощики пройшли, так що я думаю, що скоро, скоро, скоро будемо збирати грибочки.
Завершилась моя чергова поїздочка, така сьогодні вихідного дня невеличка. Проїхав я десь неділі за три 334 кілометри і спалив ровно 10 літрів бензину. Заправився, війшло під саме горлишко, під саменьке горлишко увійшло. 10 літрів там аж уже вихлюпувалося, я єле пробку закрив. Так що по 2,9 вийшло на сотню. Ну, це непогано, в принципі. Зважаючи на те, що я їздив там по Житомиру, по городу. Дуже гарний розход витрати палива, мене це дуже тішить. Мені це подобається. А що ще можна кращого бажати? Всім бажаю гарно проводити час. Сподіваюся, що скоро буде наша перемога і все буде по-іншому. Україна буде жити по-іншому. Ну, а всім до побачення.